Доброго дня. Мене звати Грама Михайло Петрович, я старший викладач кафедри інформаційних технологій, штучного інтелекту та кібербезпеки. Я хочу сьогодні представити на цій конференції, з вашого дозволу, наше дослідження на тему автоматизоване керування випарною установкою на основі нейромережевих регуляторів. Метою цього дослідження є, було підвищення ефективності функціонування випарної станції для забезпечення якісних показників процесу випарювання, що в свою чергу призводить до зменшення енергоефектив... зменшення енерговитрат на, під час випарювання цукру, на підігрів пари, яка в цьому приймає участь. Тож, для вирішення даної проблематики нам необхідно було розв'язати такі задачі: це провести аналіз процесу випарювання цукру, розробити систему інтелектуального керування з використанням нейромережевих регуляторів та розробити людино-машинний інтерфейс системи, яка б з цим у нас могла дозволити працювати з цим операторам безпосередньо на виробництві. Отже, аналіз процесу випарювання цукрового сиропу показав, що даний процес є дуже складним в плані технічної реалізації. Крім того, розробку математичних моделей ускладнює наявність багатьох різних факторів, одним з яких є наявність великої кількості реалізації даної системи. Це, наприклад, можуть бути різна кількість, наприклад, корпусів, які у нас в системі використовуються. Також іще одним варіантом, який потрібно враховувати при моделюванні, є корисна різниця температури пари, що гріє е, киплячий розчин у кожному корпусі, і є необхідною умовою для передачі тепла. Е, також у кожному е, корпусі потрібно дотримуватися такої різниці температур, е, е, яка буде зумовлювати е, кипіння розчину за допомогою пари, що гріє, без додаткового навантаження тиском. Тобто нам потрібно отримати в наступних корпусах для прямоточного переходу цукрового сиропу та зниження температури кипіння, потрібно буде дотримуватись розріджень.
На даному слайді ми можемо побачити такий елемент схеми автоматизації п'ятикорпусної випарної установки, яка безпосередньо використовувалася у досліді на практиці, а також варіанти стрем схеми інформаційної структури виробництва та схеми підключень. А також ми бачимо прилади, які застосовувались у нас безпосередньо на, при практичній реалізації системи. Це були такі прилади, як термоперетворювач опору Т С М дванадцять вісімдесят вісім, датчики тиску, ємнісні рівнеміри, індикатори, програмовані логічні контролери, електропневмоперетворювачі та пневматичні сидельні клапани. Аналіз можливих невідповідностей показав, що порушення технології виробництва можуть бути через низьку якість соку, який надходить до системи. Також можуть виникати проблеми через людський фактор та через зношення елементів системи. На якість соку впливає якість цукрових буряків, вони не мають бути зіпсованими. Також на якість соку можуть вплинути помилки при очистці та фільтрації соку. Для розробки математичної моделі п'ятикорпусної системи також необхідно було зробити наступні припущення. Це те, що корпуси випарної установки вважаються об'єктами із зосередженими параметрами, кількість конденсату по корпусам вважається відповідно рівною кількості пари у корпусах, Пара вважається насиченою, а також вважалося, що вторинну пару пара в цукор не потрапляє. Оператор під час роботи може сам помітити в роботі випарної установки якісь неточності. Наприклад, це можуть бути зміни продуктивності випарної установки, погіршення процесу випарювання, зниження вмісту сухих речовин у сиропі, низький рівень сиропу, висока температура та тиск у корпусах. Також нами було розроблено структуру для е, системи з використанням інтелектуальних регуляторів, тому що безпосередньо на виробництві у нас вже використовувався нечіткий регулятор. І саме на основі е, даних, е, отриманих з підприємства, а також модиф... е, деякої їх модифікації, було створено вибірку для навчання нейромережевого регулятора, який також відноситься до класу інтелектуального регулювання.
<clears throat> На даному слайді ми можемо бачити саме приклад використання інтелектуальних регуляторів. Як я вже казав, це не лише у нас був нейромережевий регулятор, а й нечіткий регулятор, який вже було впроваджено дослідницькою групою на виробництві. І на наступному слайді ми можемо побачити набір правил, саме і результати роботи під час використання нечіткого регулятора, і також ми можемо побачити вже розроблену нами модель з використанням нейромережевого регулятора та перехідні процеси. Далі ми більш детально поговоримо про отримані результ... порівняння результатів з використанням нейромереж, саме нейромережевих регуляторів. Отже, модель було вдосконалено. Отримана модель дозволяє синтезувати та аналізувати автоматичну систему керування для підприємства. Ця модель характеризує динамічну продуктивність процесу випарювання, що дозволяє оцінити, наскільки якісно було розроблено модель. Було також в нашому університеті проведено дослідження по моїм попередником, в якому він доводив, що при оцінці адекватності моделі процесу випарювання за Д-критерієм випадкова залишкова компонента має становити не більше десяти. У нашому випадку випадкова залишкова компонента становила не більше нуль цілих дев'яти десятих, що доводить, що дана модель з використанням нейромережевих регуляторів є адекватною і може використовуватися для роботи безпосередньо на виробництві. От ми бачимо на даному слайді порівняння результатів моделювання також з використанням компенсаторів.
Михайло Петрович, одна хвилина.
Так. Ага, добре. Результати моделювання показали, що у нас при використанні компенсаторів, при використанні нейромережевих регуляторів зменшуються витрати на підігрів температури пари. Це результати моделювання для різних корпусів. Тут наведено кількісна, кількісні дані по рівню тиску і витрати для кожного виду регуляторів, що використовувалися на підприємстві. І е, також підтвердження правильності розроблених моделей з, е, на е, безпосередньо екранів, е, отриманих е, людино-машинного інтерфейсу, отриманих безпосередньо на виробництві. Ну, у мене все. Дякую за увагу.
Дякуємо вам. Ну, ще є одна хвилина, можна задати питання, якщо таке мається.
У мене є запитання. Е, Чи ця модель математична сама вона розроблялася з нуля, чи е, є якісь уже зразки? А ширше питання, чи взагалі підхід такий є, от як у Глушкова був програмно-технічні комплекси, тобто е, якась модель загальна, а потім її вже просто пристосовувати то до цукрового заводу, то до спиртового, то до нафтопереробного, оскільки подібні процеси.
А, а, ми е, також це перекликається дійсно е, з дослідженнями Віктора Михайловича. Це було вдосконалено модель, яка е, була розроблена також е, в попередніх науково-дослідних роботах е, нашого університету. Е, універсальна модель для процесу випарювання. Вона була вдосконалена і модифікована безпосередньо під підприємство, на якому впроваджувалась на практиці вже розроблена система, для того, щоб можна було найточніше описати сам процес випарювання і отримати точні параметри для вибір, для створення вибірки, яка використовувалася при навчанні нейронної мережі.
Дуже дякую.
Дякую за питання.
Дякую.